У Рівненському залі камерної та органної музики мистецькі імпрези відбувалися впродовж усього березня. За словами директорки обласної філармонії Елеонори Стеценко, кількість глядачів на них обмежена.
Наші повноцінні концерти, касові концерти – це є заходи, тому що наш основний майданчик концертний – це 250 осіб, слухачів розміщує, ми не можемо проводити. Працюємо на виїздах. І також у нас, да, звісно, є наше цокольне приміщення. Ми, до речі, до війни і планували запустити такий громадський мистецький проект, який називається «Мистецький цоколь». Власне, він у нас теж працює, там, де є у нас укриття.
У міському будинку культури, за словами його директорки Ольги Стельмах, у минулому місяці робота дорослих колективів не зупинялася. Дитячі студії, каже, тимчасово не працюють.
Що стосується проведення концертів і масових заходів, ми взагалі це не розглядаємо в рамках свого закладу, оскільки у нас дійсно такого безпечного місця, де ми можемо розмістити велику кількість людей, не можемо. Для нашого закладу ця ініціатива, цей дозвіл, він багато на що не вплине.
На думку начальниці обласного управління культури і туризму Любові Романюк, на Рівненській області рішення Кабміну запустити діяльність закладів культури позначиться мінімально.
З 1 квітня дещо змінюється у закладах, які напряму підпорядковуються МКІПу, тобто в тестовому режимі вони починають працювати. Що стосується Рівненської області, то наші заклади просто адаптувалися до воєнного періоду. Кожен наш заклад працює на таку кількість відвідувачів, яку може вмістити укриття, якщо у разі повітряної тривоги всім потрібно буде спуститися в сховище.
За словами Любові Романюк, щоб уникати скупчень людей на час війни, рівненські працівники культури працюватимуть здебільшого на виїздах. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.